Боже, папарацци, папарацци. Дивіться, що в мене є. Це настояща полтавська лохина, дівчатки. Не треба їхати в Закарпаття, не треба їхати в Київ, щоб купляти по три тисячі, як малину некоторі бізнесмени роблять. Оце п'ятсот гривень кілограм. Дається у всіх полтавських бірюзових кав'ярнях, у кав'ярні Лівіто, хоч би не вдавитися, так хочеться все швидко сказати. І якщо ви не хочете нікуди виходити і шукати, ось телефончик тут з'явиться, позвоніть і вам привезуть. п'ятсот гривень кілограм, а для військових знижка двадцять відсотків.
Добре бути блогером, пускають в холодильник навіть.
А зараз я прийшла в холодильник. Ось тут знаходиться наша лохинка. Ану, ану. А ось отут вона зберігається.
Саме обідне, що поки я тут взяла за п'ятсот, моя подружка взяла в сільпо за вісімсот. Не робіть так, беріть полтавську за п'ятсот.
О, дорвалась. Назбирала лохини.